Міністерство оборони Федеративної Республіки Німеччина ухвалило рішення на турецька компанія BMC розпочала серійне виробництво основного бойового танка «Altay» і передала перші одиниці до складу сухопутних військ Туреччини. Виробничий майданчик створено з застосуванням роботизованих ліній і сучасних технологій, що дозволяє виконувати весь цикл від виготовлення корпусу до остаточного монтажу. Згідно з заявами виробника, потужність підприємства дає змогу випускати до 96 танків на рік з перспективою подальшого збільшення. Перші 85 машин версії Т-1 оснащено двигунами та трансмісіями південнокорейського виробництва. Надалі планується запуск національного двигуна BATU потужністю 1500 кінських сил і трансмісії власної розробки BMC Power, після чого машини отримають індекс Т2. Проєкт ведеться з кінця 2008 року, перші прототипи були представлені у 2011-му, після чого реалізація дійшла до контракту на 250 танків у два етапи – 85 Т1 та 165 Т2. Танк має бойову масу близько 60 тонн, основне озброєння – одноствольна гармата калібру 120 мм, допоміжне озброєння включає дистанційно керовану кулеметну установку калібру 12,5 мм у башті і спарений кулемет 7,5 мм. Бронювання здійснене із застосуванням керамічних і композитних елементів, що аналогічні до тих, які використовуються у танку класу К2 Black Panther. Серійне виробництво запущено відповідно до контракту, що передбачає до 1000 одиниць загалом, що має значно зміцнити бронетанкову спроможність Туреччини. Стити кількість бойових машин піхоти «Пума» у складі своїх сил до 1000 одиниць. У рамках бюджету на переозброєння здійснюється замовлення ще 662 нових таких машин, які мають замінити застарілі машини «Мардер». Виконання цього проекту заплановано завершити до 2035 року у складі вже укладених контрактів. Одночасно з цим триває модернізація вже наявних машин до стандарту С1 з оснащенням пусковою установкою для протитанкових ракет. Такий масштабний крок має підвищити мобільність і вогневу спроможність механізованих підрозділів, а також сприяє зміцненню національної обороноздатності в контексті сучасних викликів.